Друзі, привіт! У мене прийшла посилочка Доктор Клінік. Я тут замовляла, зараз я вам покажу, що. Мені дуже подобається в цій компанії солька. Ось ця соль, яка йде, я вже про неї розповідала, показувала в інстаграмі відео, яка йде з маслічком. Зараз я поставлю на паузу і зніму плівочку, покажу. Хоча я його показувала, але покажу ще зараз вам. Так, дивіться, вона йде ось е, половинка баночки солі і половинка баночки масла. Тут настільки шикарна суміш масел, е, яка е, не просто е, живить шкіру рук, не просто зволоджує, вона ще дає такі естетичні відчуття шикардосні, тому що вони дуже приємні на дотик, ці масла, вони якісь як ідуть полу, полусуха така олійка. І неймовірно приємний аромат, просто неймовірно приємний. Я вже одну баночку закінчила, це замовила собі другу. Так, два тоніки з пробіотиком, це в мене замовлення. І духи, це я замовила собі, мені вони дуже сподобались. Свіжий цитрусовий такий от аромат. Просто закохалась. В Клінік взагалі досить непогані аромати. Я тестувала три, і всі три мені сподобались, але ті більш тяжчі. Я замовила собі такий полегше аромат. Зараз я знайду, який я ще тестувала. Зараз я вам покажу. Так, це якісь новиночки з'являються, напевно. Я їх не знаю. Ось оці, от, дивіться. Ось цей триста сорок дев'ять гривень і, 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 і ось цей ось жовтенький. От я їх тестувала, досить-досить такі цікаві аромати. Дивіться, які тут ідуть малина, неролі, амалійський, якийсь лимон, а мальфійський, боже, через камеру погано бачу. Жасмін, гарденія, апельсин, мед, пачулі, амбра. Дівчатка, досить цікавий аромат, але вони більш вечірні. Вони більш вечірні. Ці також аромат цікавий, дуже чорна смородина, троянда, фрезія, ваніль. І що в нас там? Деревні ноти, пачулі, амброксан. Тут в цій бутилочці їх тридцять мілілітрів. Ця бутилочка п'ятдесят мілілітрів. Ну і ті, що я замовила, також п'ятдесят мілілітрів. Ну, оці ось самі-самі такі ніжні. Цей аромат Kissing я не зовсім зрозуміла, якось там погано не працює, здається, пшикалка, мені треба буде його достати шприциком. Це Тестер такий в мене був, тестерний зразок, і там щось пошкоджене, тому я його не змогла оцінити. А ось ці три аромати просто, ну, просто кайфові. Тому один із них я собі замовила. Ну і, звичайно, каталоги на наступний місяць. От, якщо потрібно буде огляд, зроблю. Мені сподобались з Доктор Клінік також шампуні і крема для обличчя. Крема для обличчя досить такі нежирні, не масні, вони не залишають блиску жирного, тому я на літо собі замовляла з ес пе еф п'ятдесят ось цей ось крем, як денний він в мене буде. Тому що він самий найменш жирний із всіх, які я в будь-яких компаніях, і навіть в косметолога брала два види крема жирні, а цей ось якраз самий такий от класний. Так, крем для шкіри навкруг від зморшок, да, під очима я брала, зараз я ним користуюсь, якісь уже відгуки скажу трішки пізніше, коли побачу якийсь ефект. Так, маску, маску ось таку пробувала проти пігментації, тестувала і патчі тестувала, досить класні патчі також. Так, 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 з прополісом, до речі, з прополісом крем також тестувала. Дані робила такий тестер, в нього проблемна шкіра, підсушує і знімає запалення. Крем з прополісом також сподобався. Він такий лікувальний. Так що, дівчатка, кому цікаво, пишіть, розповім більш детально, що спробувала, що сподобалось. Ось ось так от про мій такий невеличкий заказик, про моє замовлення. Коротесенький такий огляд. Все, мирного всім дня. До зустрічі!